День гідності та свободи. Свято в Україні, що святкується щороку двадцять першого листопада на честь початку двох революцій. Помаранчевої революції, початок двадцять другого листопада дві тисячі четвертого року, та Революції Гідності. Акція студентів та громадських активістів розпочалася двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року. Є наступником свята Дня Свободи, що святкувалося двадцять другого листопада на честь Помаранчевої революції у дві тисячі п'ятому — дві тисячі одинадцятому роках, поки не було скасовано указом президента Віктора Януковича. тринадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року президент України Петро Порошенко підписав указ, згідно з яким в Україні двадцять першого листопада святкується День Гідності та Свободи.
Україно, ой, любоненько, тобі вірненько присягнем. Серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Яремні пута ми вже порвали і зруйнували царський трон. З-під ярем і тюрем, де був гніт, ідем на вольний світ за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. За Україну з вогнем завзяттям рушаймо, браття, всі вперед. Слушний час кличе нас, ну ж бо враз сповняй святий За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Вперед же, браття, наш прапор має, і сонце сяє нам в очах. Дружній ти зброї блиск, кари гнів, і з ним собі сміх за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ, за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
Свято відзначається з метою утвердження в Україні ідеалів свободи і демократії, збереження та донесення до сучасного і майбутніх поколінь об'єктивної інформації про доленосні події в Україні початку двадцять першого століття, а також віддання належної шани патріотизму й мужності громадян, які восени дві тисячі четвертого року та у листопаді дві тисячі тринадцятого року, лютому дві тисячі чотирнадцятого року постали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів нашої держави та її європейського вибору.
Боже, вислухай благання, нищить недоля наш край, в єдності сила народу, Боже, нам єдності дай, в єдності сила народу, Боже, нам єдності дай. Боже, зніми з нас кайдани, не дай загинуть ярмі, волю зійшли Україні, щастя і долю дай їй. Волю Зійшли Україні, щастя і долю дай їй. Вся Україна, о Боже, славити стане тебе, ти нам у праці поможеш, сонце нам ясне зійде. Ти нам у праці поможеш, сонце нам ясне зійде. Молимось, Боже великий, молимось Тобі, наш Спас. Боже, врятуй Україну, віру Христову і нас. Боже, врятуй Україну, віру Христову і нас. А як прийдеться, ми станем і за Україну підем, бо ми для неї на світі, для України живем, бо ми для неї на світі, для України живем.